Старовинні. І виключно всі карети є на ходу. Алло. Всі карети є на ходу. Звичайно, вони в такому стані до нас не потрапляли. Вони були в такому знищеному. Ми їх довели до ладу, тобто вони зараз є і на ходу, і відреставровані, відшліфовані. Тільки еластична, але дуже добре, що вона є, що карета має свою рідну гуму. Тут є така штука, як карета купе. Це є в основному дамський варіант карети. І є така історична подія. Є записи, що Франц Йосип, австрійський імператор з родини Габсбургів, це найвпливовіша родина в всій Європі. Вона правила найбільшу декілька століть підряд. Ось, побував, він відвідував Львів, бо Львів був якби під його опікою, керівництвом. І коли він приїхав перший раз до Львова, шестірка його навчених коней застрягла в бездоріжжі. Тому що в місті жило, місто було старе, маленькі вулички, жило багато людей, нечистоти виливалися просто на двір, при тому, що з людьми жили і свині, і кози, і корови, і коні, відповідно, це все було антисанітарійно. І коні, звичайно, що звикли до хороших доріг і не до такої багнюки. І щоб якось вийти з того положення, міський голова і вельможі виняли Франца Йосипа на руках з карети і віднесли в ратушу. Такий випадок був розцінений досить негативно, і після того на протязі пару років Львів повністю постелили бруківку. Тобто їх у весільних каретах, на різдвяні свята, щоб створити людям настрій, то раніше це були спецсигнали. В основному їх використовували поштові карети, і коли люди чули цей звук, люди просто втікали. Тому що їде швидкісна карета, яка не зупиниться ні перед чим. Гори, великі площі, люди, Карпати мало заселені, люди на відстані жили один від одного, щоб чути, їхні дзвоники дуже дзвінкі. Вони називаються дуплаки. Чуєте, наскільки вони дзвінкі? Це є карпатські, бачите, такі дуплаки. От дзвоник, дзвін.